Вони б спокійно все зробили. Але я ж хитрий, хочу перевірити. Дивіться, вони роблять такі кроки. Вперед, вперед, в сторону, назад, вперед, вперед, сім, вісім. От вони згадують. От бачите, на ваших очах йде підготовка. От так режисер, скажімо, якийсь постановник в театрі або на зйомках каже: можете ви зробити так? Ну, у нас такі проблеми. Ну, щось таке. Так, згадали? Значить, зараз звучить полічка, тарарам, пам, пам, якась там, тарам, і ви собі це. А ну, працюємо, поїхали. Отже, от подивіться, да, що вони координують. Одна рука випереджає іншу. Це раз. А ногами те, що ви бачите. Тобто з'єднуються обидві руки, обидві ноги, плюс ще музика. Поїхали. От такі в нас справи. Інколи продовжують навчити. Інколи в цей момент щось відбувається, звучить текст, або щось співається в цей момент, якщо це мюзикл. Є.